З вісімнадцятого по двадцяте березня у Нетішині проходив перший тур спартакіади фізкультурних організацій Атомпрофспілки. У змаганнях з волейболу, футзалу та настільного тенісу взяли участь спортсмени з міст-супутників АЕС України та команди Східної об'єднаної організації профспілки з міста Жовті Води. Перед початком спартакіади учасників привітали представники Атомпрофспілки, адміністрації та профкому Хмельницької АЕС.
Ви приїхали на нашу Хмельницьку землю. Дуже цікаво в географічному стані. Це ви знаходитесь між Поділлям і Волинню. У нас дуже багата історія. І я надію, що ви гарно проведете свій час і познайомитесь з нашим краєм, а також зустрінете своїх давніх друзів, знайдете нових друзів, і у вас залишаться найкращі враження про перебування на нашій землі. А я бажаю вам успіхів, я бажаю вам творчих злетів, тому що тільки в творчості людина повністю розкриває себе, тільки там вона вільна.
У змаганнях з міні-футболу першість здобула команда Запорізької АЕС. На другому місці – Хмельницька АЕС і третє місце у футболістів з Южноукраїнська. У змаганнях з волейболу перемогли нетішинці. Друге місце у сусідів з Рівненської АЕС. На третьому – спортсмени Східної об'єднаної організації профспілки. У настільному тенісі також перемогла команда Хмельницької АЕС. Другою стала команда «Жовтих вод». Третє місце в команди «Южноукраїнська». За загальними підсумками трьох видів спартакіади турнірну таблицю очолили господарі змагань. Друге місце у команди ЗАЕС і на третій сходинці команда «Жовтих вод». Наступний етап двадцять четвертої спартакіади Атомпрофспілки пройде у червні у місті Кузнецовську.
Лично я как зритель, и, наверное, э, точка зрения совпадет со зрителями на трибуне. Ребята, огромное спасибо за праздник. Действительно праздник, большой, красивый волейбол. Э, просто хотелось смотреть. Вам всем э, показали великолепную игру. Я э, смотрю, что, наверное, начнут, э, как бы мы начнем свою лигу постепенно э, учреждать, потому что уровень действительно высоченный. Спасибо вам огромное за вот э, те эмоции. Действительно праздник большого спорта в нашем городе. И, э, конечно же, всем желаю новых спортивных побед.